Війська РФ завдали ударів по прикордонню Чернігівської області.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Сьогодні російські військові вкотре обстріляли прикордоння Чернігівської області. Вони відкривали вогонь з мінометів та артилерії. Про це повідомляє РБК України з посиланням на повідомлення оперативного командування «Північ» у Телеграм. Під час атаки російських окупантів українська сторона втрат техніки та особового складу не було. Також інформація про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури не надходила. Нагадаємо, напередодні російські військові міномети атакували Чернігівську та Сумську область. Нагадаємо, у Запорізькій області окупанти маскуються під місцевих і використовують українську символіку для провокацій населення. Так, у Мелітополі кількість іноземців, так званих туристів, росіян, бурятів, осетитів, кадирівців перевищила кількість місцевих жителів, які вимушені залишатися в окупації. Почепили на КАМАЗи український прапор і вирушили на північ від Мелітополя в сторону Василівки. Селяться по сусідству з цивільними у житло людей, які виїхали з окупації, перевдягаються у цивільних і підслуховують розмови на вулицях. Крім того, рашисти пересіли з вантажівок на легкові авто з українськими номерами, а також перевозять військових у шкільних автобусах з написом «Діти». За минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Оріхів, Червоне, Степове, Гуляйполе, Залізничне, Новоандріївка, Новоданилівка, Чарівне, Ольгівське, Малинівка, Білогір'я, Мала Токмачка, Юрківка, Лугівське, Темирівка, Кам'янське, Плавні. Надійшло 17 повідомлень про руйнування будинків, громадян та об'єкти інфраструктури в результаті обстрілів військовослужбовцями РФ.